Всім привіт! Сьогодні в випуску. Рома досягла угоди щодо трансферу Довбика. Трубін став рекордсменом топ п'ятнадцять ліг за кількістю сухих матчів у двадцять п'ятому році. Мудрик дуже близький до повернення у футбол. Шевченко зробив гучну заяву про майбутнє Луніна в Реалі. Римський футбольний клуб «Рома» погодив умови переходу українського форварда Артема Довбика з турецьким Фенербахче. Про досягнуту домовленість інформує видання «Мекдеп і Гала». Згідно з даними джерела, двадцятивосьмирічний нападник має шанс продовжити свою професійну кар'єру в одному з найтитулованіших клубів Туреччини. У нинішньому сезоні Артем Довбик взяв участь у чотирнадцяти поєдинках на клубному рівні в усіх змаганнях. За цей час він записав до свого активу два забиті м'ячі, а також віддав дві результативні передачі. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt наразі оцінює трансферну вартість українського нападника в двадцять мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Український воротар лісабонської Бенфіки та національної збірної України Анатолій Трубін встановив унікальне досягнення, ставши лідером серед голкіперів топ п'ятнадцять європейських ліг за кількістю матчів без пропущених голів у двадцять п'ятому році, з урахуванням усіх турнірів як на клубному рівні, так і у складі збірної. У доробку українського голкіпера нараховується двадцять шість сухих поєдинків, двадцять п'ять таких матчів він провів у футболці Бенфіки, а ще одну гру на нуль відіграв у складі збірної України. У рейтингу за цим показником Анатолій Трубін залишив позаду цілу низку відомих і статусних воротарів. Зокрема, він випередив Джанлуїджі Донаруму, який має двадцять чотири матчі без пропущених м'ячів, Грегора Кобеля з показником двадцять три сухі гри, а також Діогу Кошту, Унай Сімона, Давіда Раю та Тібо Куртуа, у яких по двадцять два поєдинки без пропущених голів. Лондонський футбольний клуб «Челсі» не ставить остаточну крапку в питанні майбутнього українського вінгера Михайла Мудрика, незважаючи на його тривалу відсутність, спричинену дискваліфікацією. У клубі зберігають віру в гравця, демонструють стриманий оптимізм щодо його перспектив та розглядають можливість повернення футболіста до команди раніше, ніж завершиться максимальний термін відсторонення. За інформацією джерел, наближених до лондонського клубу, керівництво синіх і надалі вважає Мудрика важливим елементом довгострокового проекту. У Челсі розраховують на те, що після врегулювання дисциплінарних моментів українець зможе знов бути інтегрований до основного складу команди. У Лондоні також сподіваються, що ситуація завершиться на користь футболіста. Він отримає можливість відновити виступи за клуб уже найближчим часом.
Професійну кар'єру Михайла Мудрика було вимушено призупинено у грудні двадцять четвертого року. Рішення про його відсторонення від офіційних матчів і тренувального процесу ухвалили у зв'язку з порушенням антидопінгових регламентів. До моменту застосування санкцій українець встиг провести в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять п'ятнадцять офіційних матчів в складі лондонського клубу. Протягом цього періоду він залишався частиною ігрової обойми команди та регулярно залучався до матчів. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Ситуація, що склалася навколо подальшої кар'єри Андрія Луніна в мадридському Реалі, продовжує активно обговорюватися у футбольному середовищі. Свою позицію з цього приводу висловив президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, який поділився власним баченням перспектив українського голкіпера. Очільник УАФ упевнений, що Лунін володіє всіма необхідними якостями, аби впевнено закріпитися на найвищому рівні та не загубитися в умовах надзвичайно жорсткої конкуренції в одному з найсильніших клубів світу. За словами Шевченка, вже зараз український воротар демонструє рівень гри, який дозволяє йому реально боротися за статус основного голкіпера команди, навіть за присутності такого авторитетного конкурента, як Тібо Куртуа. Андрій Шевченко також наголосив, що в європейському футболі складно знайти молодого воротаря з настільки потужним потенціалом. На його переконання, перебування у складі мадридського Реала може стати для Луніна довгостроковим і стратегічно важливим проєктом, а сам українець здатен провести в іспанському гранді значну частину своєї професійної кар'єри. У нинішньому сезоні Андрій Лунін отримає обмежену кількість ігрової практики, однак навіть за таких умов у двох поєдинках за Реал він зумів гучно заявити про себе. Український воротар взяв участь у результативній перемозі над Олімпіакосом у матчі Ліги чемпіонів, а також з'явився у стартовому складі на кубкову гру проти Талавери, де не лише відіграв упевнено, а й вивів команду на поле з капітанською пов'язкою. Контракт Андрія Луніна з мадридським клубом розрахований до літа тридцятого року. Водночас його трансферна вартість, за даними авторитетного порталу Трансфермаркет, наразі оцінюється у п'ятнадцять мільйонів євро. Житомирське Полісся має намір оформити трансфер нападника львівських Карпат Ігоря Краснопіра. двадцятитрьохрічний форвард добре знайомий головному тренеру житомирського клубу Руслану Ротаню, оскільки раніше фахівець працював із футболістом у складі молодіжної та олімпійської збірних України.
За інформацією спорт крапка ю а, перехід Ігоря Краснопіра коштуватиме Поліссю один і один мільйона євро. До відправлення команди на навчально-тренувальні збори до Іспанії вовки планують підписати одразу двох нових гравців. Окрім Краснопіра, житомирський клуб також має намір підсилитися Ілліром Краснічі, який наразі виступає за Колос. У поточному сезоні Ігор Краснопір взяв участь у вісімнадцяти матчах у складі Карпат. За цей період нападник відзначився п'ятьма забитими м'ячами та записав до свого активу одну результативну передачу. Водночас аналітичний портал Трансфермаркет оцінює трансферну вартість футболіста на рівні одного мільйона євро. Нападник київського «Динамо» Владислав Бленуце привернув увагу бухарестського «Динамо», яке зацікавлене в його підписанні. Раніше можливий трансфер румунського футболіста виглядав досить складним, оскільки регламенти ФІФА забороняють гравцям виступати більш ніж за дві різні команди протягом одного сезону. Водночас, як повідомляє ай ем Sport, у правилах існують окремі винятки, і саме під такий виняток пощастило підписати Бленуце. Причина полягає в тому, що університаті Крайови, кольори якої раніше захищав нападник, була виключена зі змагань національного чемпіонату. Така ситуація відкриває можливість для футболіста втретє змінити клуб у межах одного сезону. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.